Може трапитись така ситуація, що зарядка або не працює, або зайнята, як це було в нашому випадку. Ми під'їхали на зарядку, і зарядка чомусь не працювала. Ну, ми вирішили не телефонувати на гарячу лінію, а просто переїхати на іншу, щоб не втрачати час. Запас ходу у нас був, і у вас він має бути, тобто залишатися. До того, як ви заїжджаєте на зарядку, кілометрів 40-50 має залишатися для того, щоб ви могли переїхати на іншу зарядку. Тому що за цей час, поки ви їдете, ви ж не весь час моніторите, зайнята зарядка чи ні. А ви моніторите там, ну, наприклад, раз в півгодини треба подивитися, чи зарядка, на яку ви їдете, зайнята або вільна, або взагалі працює, чи вона чи не працює, тому що вона може світитись червоним і не працювати. В нашому випадку вона працювала якби в додатку, але насправді вона не заряджала автівку, вона постійно вибивала. Тобто ми переїхали на іншу зарядку, і в нас все, в принципі, добре, ми не втратили.